Всім привіт з Чорноморську. Сьогодні я вже так думала, чи їхати сюди, чи не їхати, але задоволена, що приїхала. У нас зранку був туман, а так, вроді би, вже все розійшлося, а сюди приїхала, тут туман і штормить. Оце дуже дивно, бо вітру зовсім немає, а море штормить. <laughs> І це так виглядає дуже цікаво. На цьому тижні у нас помінялися усі пору року. У неділю, у минулу, був такий сніжний шторм, поваляло багато дерев, порвало там проводи електропередач, наробило різного лиха. У понеділок знімала, була вже така зимова казка, усе в сніжку. А на слідуючий день вже все розтануло і вже прийшла знову весна, було плюс дванадцять, і сьогодні теж у нас плюс дванадцять, <laughs> і це така погода. Ну, вже зовсім я прям не знаю. Ну, познімаю сьогодні море, бо воно таке сьогодні чудове. Пройдуся, прогуляюсь. Всім чудового дня.
Хто пам'ятає ще цю гойдалку, звісно, її зараз вже немає. Колись я знімала відео в двадцять першому році ще до війни, коли був повний пляж людей. Люди стояли тут, гойдалися. Так було класно. Пам'ятаю той вечір, наче зараз. Так класно йти по пляжу. Не відчувається нічого поганого. Люди вже нічого не, не бояться, йдуть, всі гуляють біля моря, хоч і штормить, але вже всім все набридло, тому кожен відчуває, що з ним може щось статися кожної хвилини. І живуть уже, скільки проживуть, <laughs> так і живемо. Сонце так трохи проглядує крізь туман. В цьому є своя красота.
Минулого разу пляж весь був прибраний. Зараз це наслідки минулого шторму дуже сильного. Ось навіть залізо все погнуло.
Лебеді сьогодні також є. Сьогодні не всі такі білі, а є такі якісь коричневаті, їх так багато. Там у далечині також пливуть і чайок багато.
Таким був вихідний день у Чорноморську біля моря. Надіюсь на вашу підтримку, на лайк, коментар. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!